Доживу, не доживу, питання риторичне, до пенсійного віку мається на увазі. От. А так, думаю, на депозиті гроші збережуться і, ну, дітям, там кому, думаю, от в мене такі думки були. От. Але в чотирнадцятому році почалась війна, і в той період закрилось вісімдесят п'ять банків, вони просто закрились, збанкрутіли. І в мене таке питання постало, я, звісно, це були тільки думки, я не відкривала ще ніякого депозиту. От, але я так себе піймала на думці, думаю, а якби я це зробила, типу, ну, думаю, рік там відкладала би, але мені було би шкода тих грошей, які я втратила. І я собі зрозуміла, що банк – це не той інструмент, куди би я відкладала кошти на довгий період. Вже в сімнадцятому році до моїх батьків прийшли її знайомі, мамини знайомі, і розказали про таку можливість недержавного пенсійного забезпечення. І я, о, класно, тим більше там захист є. І мені прям зайшла тема, думаю, те, що от дійсно те, що для мені потрібно. Бо на державну пенсію я не розраховувала тоді і зараз не розраховувала.